Доступність і безбар'єрність – один із основних пріоритетів в роботі Центру надання адміністративних послуг, що знаходиться в місті Білгороді-Дністровському. Аби пересвідчитись в цьому, завітали з нашою знімальною групою до Центру надання адміністративних послуг. Ходімо, подивимось. При вході в будівлю підлога приміщення ЦНАПу, яка слугує одночасно фоє міської ради, обладнана направляючими та попереджувальними тактильними гумовими вставками для зручності переміщення осіб з порушенням зору. Наявні і інформаційні таблички шрифтом Брайля – вхід, вихід, адміністратор, який зорієнтує, що і як.
Питання доступності є дуже актуальним і важливим в Україні. Доступність – це усунення фізичних бар'єрів і створення таких умов, коли людина може почуватися комфортно в будь-якому просторі. З метою приведення приміщень Центру надання адміністративних послуг до технічного стану, як того вимагає регламент роботи центрів, затверджений постановою Кабінету міністрів.
Білгород-Дністровською міською радою було вжито необхідних заходів, аби громадяни з обмеженими фізичними можливостями безперешкодно могли самостійно звертатись за послугами до адміністраторів ЦНАПу. Разом з пані Ларисою пройшли шляхом, який доводиться долати особам з інвалідністю від самого початку, тобто входу в будівлю, до процесу отримання послуг.
Люди з обмеженими можливостями, інваліди, можуть бачити пандус, за допомогою якого можна потрапити до центру надання адміністративних послуг. В напрямку руху ми бачимо поручні, які теж промарковані.
Коли ця дистанція пройдена, громадянина з обмеженими фізичними можливостями направляють вказівні та допоміжні таблички яскравого кольору з нанесенням шрифту Брайля для незрячих, на прозорих дверях контрастне маркування.
Замовлені та виготовлені тактильні таблички, які дублюються шрифтом Брайля. Це таблички з назвою «Центр надання адміністративних послуг» та табличка «Графік роботи ЦНАПу».
Для громадян на візку є можливість викликати допомогу звуковим сигналом. Вхід в будівлю оснащений пристроєм, що попереджає слабозорих або незрячих про перешкоду у вигляді сходів.
Для людей з вадами зору придбали сигналізатор «Маячок для сліпих», який знаходиться над вхідними дверями.
Для цієї ж категорії осіб з інвалідністю в зоні очікування є схема «Орієнтир».
В приміщенні центру розміщена мнемосхема, яка допомагає людям з вадами зору зорієнтуватися, де знаходиться приміщення ЦНАПу.
Віднайшовши ресепшн та адміністратора за допоміжними табличками, такі громадяни можуть скористатись послугою онлайн-відео-сурдоперекладача.
Всі адміністратори центру пройшли навчання з володіння жестовою мовою на той період, поки буде підключений сурдоперекладач.
Відеоінструкція була підготовлена за підтримки Одеської обласної адміністрації.
Щоб скомунікувати з такою особою, викликається адміністратор, який пояснює мовою жестів. Сьогодні це Вікторія. Привіт, вітаю вас у ЦНАП. Я не розумію жестової мови. Почекайте, будь ласка, тут. Я підключу вас до сурдоперекладача. На запроваджених сервісах ЦНАП не спиняється, постійно враховуючи думку особливих відвідувачів спільно з громадськими організаціями, які представляють інтереси осіб з інвалідністю. Рівність доступності середовища і послуг усім верствам населення була і буде в пріоритеті роботи ЦНАПу. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.